Зараз детальніше будемо спілкуватися із нашою гостею, начальниця психологічної служби Д С Н С міста Києва Любов Кірнос вже у нашій студії. Любов, мої вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Навзаєм дякуємо, що ви сьогодні знайшли час і можливість завітати до нашої студії. Розкажіть нам, будь ласка, з якими найскладнішими ситуаціями на сьогоднішній день доводиться стикатись психологам Д С Н С під час повітряної тривоги або після прильотів?
Найскладнішими ситуаціями є ті, коли є багато загиблих та багато постраждалих, тому що об'єми роботи є дуже великими.
Mm.
Складнощами є також те, що люди переживають гостру реакцію на стрес і можуть проявляти різні негативні реакції, такі як плач, істерика, ступор, нервове тремтіння або багато іншого. Тому нам доводиться працювати часто в доволі складних умовах. Якщо до повномасштабного вторгнення до війни локації були маленькі, то зараз це можуть бути цілі вулиці, як це було в Бородянці, або цілі житлові будинки, і, можливо, навіть не один. Тому наша робота зараз є ускладнена такими факторами.
Чесно кажучи, мені взагалі дуже важко от уявити, з чим ви стикаєтеся, тому що я дуже чутлива людина, і у мене просто якийсь надзвичайний рівень емпатії. Я плачу одразу разом з тими, хто плаче, і я не можу читати дописи в соцмережах про втрату близьких, а зараз дуже багато, весь контент майже ти заходиш, ну принаймні у мене в стрічці Фейсбук, і це постійно е- допис про те, що прощаються з черговим героєм, прощаються з дитиною, яка, яку вбила російська зброя. Ви приїжджаєте на місце, ви е, бачите людину, яка щойно втратила е, свого близького. З чого починається взагалі діалог? Ну, людина ж в цей момент, вона, в принципі, взагалі е, може реагувати неадекватно.
В першу чергу ми представляємося та запитуємо, яка допомога потрібна цій людині.
Угу.
Тому що дуже часто першочергово потрібна якась базова підтримка базових речей. Тобто їсти, якщо ці люди приїхали і на залізничний вокзал міста Києва, коли були відкриті зелені коридори, наведу такий приклад. Якщо це в надзвичайній ситуації, в екстремальних умовах під час надзвичайної ситуації, то їй, людині, потрібна медична допомога в першу чергу, або просто вода і безпека в першу чергу. Як тільки задоволені ці потреби, ми запитуємо, яка допомога тобі ще потрібна, і люди часто можуть казати просто будьте поряд, і ми спостерігаємо та моніторимо ситуацію. Якщо це гостра стресова реакція, ми не кажемо не плач, заспокойся, чи все буде добре.
Угу.
Це ті речі, які знає кожен психолог і які не варто говорити, щоб надати першу психоемоційну підтримку.
Ми не заспокоюємо людину, ми даємо їй можливість прожити ті емоції, які вона відчуває, для того, щоб в подальшому вона себе краще почувала. Мене часто запитують, для чого екстремальні психологи. Чи не можемо ми звернутися потім до психолога чи психотерапевта для подальшої роботи?
Угу.
І я відповідаю, а для чого потрібний реанімобіль чи швидка допомога людині?
Угу.
Ми ж можемо записатись до терапевта. Звісно, це про фізіологію, а це про емоційний стан. І нервова система є таким же самим органом і системою, як і будь-які інші наші органи та системи в організмі.
А що, Любов, от з боку психологів Д С Н С не варто точно робити, приїжджаючи на місце і побачивши, скажімо, трагедію в громадян чи мешканців, які потрапили під ворожий удар? Можливо, є якісь речі, які от точно можуть бодай навіть нашкодити, або ж фрази табу, які точно не варто казати в цей момент?
Не варто казати не, не панікуй, не плач і так далі, тобто не вживати ці фрази.
Угу.
Людям, які перебувають в таких умовах, я можу порекомендувати включити конструктивні, конструктивну ліву півкулю нашого мозку, як це зробити, порахувати від п'ятдесяти до одного, назвати предмети, які ми бачимо, звуки, які ми чуємо, тактильно торкнутися предметів, які нас оточують, задля того, щоб в екстремальних умовах виключити емоційний компонент для того, щоб вижити.
Угу.
Тобто ми емоції бажано проявляти вже тоді, коли ми знаходимося в безпечному місці, але в умовах, коли потрібно вижити, людина має вміти ем, відключати емоції та діяти конструктивно, щоб зберегти своє життя.
Ну, це дуже так, це дуже раціонально, але мені здається, мало раціонального саме в такій миті.
Угу.
А коли вже на допомогу приходять саме медикаменти?
Коли я психолог, і якщо я можу побачити, що людина, яка звернулася, має якісь стани, які можуть нейтралізувати психіатри, тобто тільки психіатри можуть призначати медикаментозне лікування.
Угу.
Психологи не можуть рекомендувати жодних ліків, так само як психотерапевти.
Угу.
Тільки діє ефект перенаправлення, тобто ми рекомендуємо людині звернутися до психіатра для того, щоб психіатр міг призначити медикаменти. Тому що є випадки, коли недостатньо психотерапії чи консультації у психологів. І тоді потрібно звернутися до психотерапевта, до психіатра.
Я перепрошую, одразу поточнюю, а психіатр з вами виїжджає на місце?
Психіатр з нами не виїжджає на місце.
Угу.
Якщо ми бачимо, що стан людини такий, який, коли потрібно медикамент, якщо це стосується гострого стану, то обов'язково є швидка допомога.
Так, ага.
І лікарі вже можуть прийняти рішення застосувати якісь медичні препарати, які можуть е, повпливати на емоційний стан і трішки заспокоїти.
Угу. Ще один е, Мікромомент. От ви говорите про те, що передусім ви питаєте людину, якої допомоги вона потребує. Людина, якщо вона, наприклад, в шоці, і вона не може вам відповісти, чого вона потребує. От вона щойно втратила, наприклад, мама втратила свою дитину. Вона не може вам зараз дати відповідь. Я хочу води, я ще чогось хочу. Напевно, що вона взагалі нічого не хоче в той час. І а, що... От що ви робите тоді, коли ви відповіді від людини не чуєте, і людина, в принципі, не реагує на жодні зовнішні подразники?
Це нормально, таке може бути. Ми з таким стикаємося часто, тоді ми діємо. Якщо людини істерика, ми діємо за певним алгоритмом, звісно, адаптуючи його під певну ситуацію та під певну людину. Якщо це ступор, про який ви зараз сказали, він трапляється дуже рідко з нашого досвіду.
Угу. Рідко, так?
Рідко, так.
Угу.
Найчастіше це бурхливі емоційні реакції, такі як
Угу.
Угу.
агресія, істерика та плач.
Угу.
Рідко трапляється ступор. І в нас були такі випадки, і в нас є певний алгоритм, він створений ізраїльськими психологами, та ми додали до нього свої якісь елементи з нашого досвіду і використовуємо, знову ж таки наголошую, адаптуючись до певної ситуації, бо кожна ситуація є абсолютно унікальною.
Угу. А чи були випадки, от, що справді, як ви зазначили, ось цю емоційну бурхливу реакцію, ну от банально, навіть судячи з вашого досвіду, не можна було зупинити і нічого не можна було діяти з людиною? От такі ситуації трапляються, і що тоді справді потрібно, що тоді приходить на допомогу?
Якщо бурхлива реакція переростає в якусь таку агресію, яка може зашкодити нашій безпеці, то ми просимо про допомогу поліцію, вони завжди працюють поряд з нами.
Угу.
Якщо ситуація є контрольована нами, то кожна людина дуже добре реагує на прохання про допомогу. Тобто допоможіть мені, будь ласка, зараз мені потрібно дізнатися, в якій квартирі можуть жити люди старшого віку, якщо це людина з будинку, де сталося, стався прильот, до прикладу. Чи просимо банально допомогти принести води, ще пляшки води для тих, хто потребує зараз попити. Тобто, коли людина чує, що вона є, в неї, в ній є опора, бо в неї просять про допомогу, вона відчуває тоді в собі сили і переключається з цього емоційного компоненту, агресії чи істеричного стану.
Угу. Е, вибач, ще хотів запитати з приводу фахівців, до речі, саме психологів Де Ес Ен Ес.
Давай.
Їх на сьогоднішній день вистачає в столиці, враховуючи те, що ворог, ми бачимо, що він не зупиняє свою агресію і він таки продовжує завдавати ударів.
Звісно, що ми справляємося із викликами, які є зараз. Звісно, завжди хочеться вдосконалювати, вдосконалювати свою структуру та свій профіль і отримувати більшу кількість спеціалістів.
Угу.
Але в даних реаліях та кількість людей, яка працює по місту Києву, ми справляємося, тому що ми на одній локації працюємо по два, по два психолога, і зазвичай локацій є декілька, тому наша кількість може забезпечити такі виклики.
А скільки налічується на сьогоднішній день психологів ДСНС?
Шість психологів.
Шість психологів на місто Київ.
Так. Тобто одночасно може працювати три групи, і до нас можуть доєднуватися іще, якщо є така необхідність, із найближчих підрозділів Київської області там, чи апарату.
Угу.
А що би ви порадили звичайним людям, які от стали свідками ситуації, і коли довкола тебе хтось став жертвою, хтось плаче, хтось зараз в розпачі, от, наприклад, там, до вашого приїзду, до приїзду лікарів, яку психологічну, як правильну допомогу можна надати і як правильно, в принципі, реагувати на, на біль, на біль, на трагедію от поруч із тобою?
Поводити себе так.
Немає правильної, немає відповіді, як правильно реагувати, тому що кожна реакція на психотравмуючу ситуацію, тобто стрес, є нормальною.
Угу.
Так наша психіка захищає нас, щоб вижити в таких складних умовах.
Угу.
Як я вже казала, ми підходимо до людини і запитуємо банальні речі, чи ти не поранений, чи тобі потрібна, можливо, вода, давай перейдемо в безпечне місце. І потім ми можемо вже орієнтуватися на те, що відбувається зараз. Для того, щоб надавати першу психологічну допомогу, я завжди кажу, що не потрібно чекати екстремальних психологів. Кожна людина може надати першу психологічну допомогу, якщо вона впевнена в собі та знає базові, базові алгоритми, як надавати першу психологічну допомогу. Тому що в наш час не може вистачити на кожну людину психологів.
Угу.
І дуже добре, коли люди, це як кожен повинен вміти надавати першу домедичну допомогу. Так само я би рекомендувала кожній людині навчитися надавати першу психологічну допомогу. Спочатку ми, заспоко... ми самі маємо відчувати в собі впевненість, що ми спокійні та можемо допомогти людині.
Угу. Угу.
Бо коли ми плачемо та в якомусь стані такому складному емоційному, то навряд чи ми зможемо ем, допомогти іншій людині.
Це, можливо, не саме до вас питання, але теж от цікавить момент, як правильно взагалі реагувати на біль поруч із собою, там, чи варто взагалі постити постійно цю історію, розповсюджувати, тиражувати. І як правильно лишати коментарі, що писати? Ну, я просто приклад наведу. От мене мама пише про те, що вона втратила дитину. І пише про це допис у Фейсбук. І мене чомусь дуже сильно затригерило повідомлення «Тримайся» і знак оклику. Мені здається, що це недоречно.
Я скажу, що це недоречно, тому що в такій ситуації, як я вже казала, є такі фрази важливі, які зараз якраз перейдуть в мою
Угу.
Угу.
відповідь.
Все буде добре. Тобто тримайся, за що триматися, і все буде добре.
Угу. Угу.
Не, не можемо ми давати людині ем, таких надій, тому що добре не буде, я завжди це кажу, і людей не можна обманювати.
Угу.
І мене часто запитують, як мені жити далі, що робити з речами.
Угу.
Я кажу, що ти хочеш зробити, як мені жити далі. І я кажу, ти живий чи ти жива? Тобто, в першу чергу ми фіксуємо людину на те, що вона жива, і кажемо, що в тебе буде важкий період.
Угу.
І кажемо, що в тебе вистачить сил для того, щоб справитися з цим. В тебе вистачить сил жити.
Тобто не варто створювати ось таку позитивну картину, коли ми бачимо, яка насправді реальна ситуація. Ну, тобто намагатися пояснити бодай.
Так, так, підтримка якраз стосується того, що ми ем, ем, реально е, говоримо про те, що буде. Ми кажемо, в тебе буде важкий період переживання горя, але в тебе є сили справитися.
Угу.
Тобі буде складно, але ти зможеш.
Любове, зараз ми мусимо вже прощатися, але все одно, чи потрібен психолог психологу? Тому що от я розумію, що ви постійно зустрічаєтеся з чужим болем, з трагедією. Як себе не втратити в цьому?
Угу.
Психологу потрібен психолог, це моя точка зору.
Потрібен, так?
Так, тому що я також людина і також переживаю, незважаючи на те, що в екстремальних умовах я професійно даю допомогу і намагаюся не плакати, щоб не бути зараженою емоціями та не стати жертвою, і мені теж потрібна буде допомога.
Угу. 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 Угу.
Але вдома мені боляче, я згадую про це і співпереживаю тим людям.
Угу. Спасибі вам.
Дякуємо вам за те, що ви поділилися ось своїм досвідом, своєю роботою.
Дякую.
Спасибі за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, начальниця психологічної служби Д С Н С міста Києва Любов Кірнос була в нашій студії в гостях на Київ двадцять чотири. Дякуємо.